Добрий вечір. На продаж будуть різні запчастини до плугів, цепи, зірки двадцять п'ятого кроку. На мопед розпочнемо. Передивіться, що буде в огляді. А розпочнемо ми з цепів для із таких цепів. Їх три куски. три дев'яносто, шість сорок, шість шістдесят, чотириста п'ятдесят гривень. Такий цеп. Для худоби, мабуть, або собаку припинати. чотириста п'ятдесят за три куски. Далі редуктор. Це ціна шків. Ширина профіля отут міряв двадцять. Тут такий стан має. Все крутиться. один до сорока я щось там наміряв. Маркування таке. два че вісімдесят. дев'яностого року. Тут такий стан. Тут такий стан. Ціна дві п'ятсот. Далі. Така лебідка. Тут щось написано П С Ш двадцять сто два, дев'ятсот гривень. Стан, я думаю, ви бачите, що вона тут, мабуть, нічого не працювала. Тут навіть краска присутня. Крутиться все там, як має бути. Тут такий стан. дев'ятсот гривень. Пара дисків таких, діаметр сорок п'ять, частково ржаві були почистені. Такий стан. дев'ятсот гривень. До СЗшки, що залишилось. Тут такий стан, тут все гарно. І тут на повідковий теж все гарно. триста гривень за пару. Ну, диск такого плану новий, двісті гривень. Діаметр триста п'ятдесят. Це до СЗшки. Це така зірочка вісімсот гривень, теж все гарно з нею. Знімав оце з однієї сівалки, ціна дві сімсот. Такого стану зуби. Все крутиться. Тут такий стан. Тут такий стан. Шестерня вся була теж в придачу йде. Ціна дві сімсот. Переходимо до огляду запчастини. Почали купувати на мотоблок. Дивіться, оці квадрати йдуть сюди під низ, під рамку. Так, я думаю, все зрозуміло, два штуки. Такий стан, така комплектність. Ціна дев'ятсот гривень. Лапи можна ставити сюди, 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 сюди. Вибір здоровий, дев'ятсот гривень. Тут такий стан. Ну, ви зрозуміли, куди ці ті квадрати йдуть. дев'ятсот гривень. Переходимо до запчастин на плуг. Значить, дивіться, є така сі, е, у зборі комплект три двісті. Груди, відвал новий, грудинка нова, леміш БУ, стійка, дивіться, такого стану. Польова такого стану нова, двостороння.
Значить, дивіться по стійці. Отут покажи. Рівна, не рівна, бо раніше стійку продавав, людина пише, вона трішки зігнута. Я вирівнював за один раз, не грівши пресу. Це воно рівняється за один раз. Стан я показав вам. три двісті. Відправлю нова почта грузове або делівері. Ця грудинка нова двісті гривень, вона вища, як бачите. По отворам співпадає, ну вища. Кутознім новий, двісті п'ятдесят гривень. Оці відвали, оці відвали, дивіться, в мене їх дев'ять штук залишилося. шістсот п'ятдесят один, від трьох штук по шістсот. Оце вони. Сюди вони стають, як бачите, під таку грудинку. Є нові. Вони всі нові, радянські, дивіться. Я думаю, зрозуміло, по, по відвалах розміри є. Е, там розміри тут такі, тут вісімнадцять, я наміряв чотириста п'ятдесят гривень. Далі кріплення двісті гривень за штуку. На передплужник шістсот. Такий стан. Переміряв сюди, сюди стає. До речі, не сказав, дивіться, цю планку обріжете, бо нема тут упору. Я знайшов, переріжете, трубочкою з'єднаєте. Ну ви зрозуміли, звідси, звідси пустите. Ця планка теж комплект. Далі для кріплення сюди підходить, теж міряв. п'ятсот гривень. Такий стан. Лемеші двісті. триста п'ятдесят новий. Видно, що новий. Це, мабуть, трішки тільки БУ. триста гривень. Теж триста гривень. У цих відмінність, у цьому відмінність, тому що дивіться, він наскільки, дивіться, тут по отворам співпадає, дивіться, тут по довжині і тут. Будьте уважні. Цей одинаковий із цим. Переміряв, як бачите. Одинакові. Далі гвинт. Все працює, різьба тут є, тут теж різьба є. Дивіться. триста гривень. Кріплення до предплужників за три штуки шістсот п'ятдесят. Стан такий. Такі леміші триста п'ятдесят гривень. Нові до предплужників три штуки п'ятсот п'ятдесят гривень. Такий стан. Новий. Далі, мототехніка. Я не знаю, хлопці, як то продавати. Бажано, щоб хтось усе скупив усе оптом.
Оптом усіх. Бо я не знаю, передивлюсь. Кермо сто двадцять буде, рычаг, дивіться, скільки їх тут все написано, шліци, вони якого стану. Рычаг вісімдесят, цей теж вісімдесят, амортизатори чотириста пара, е, маховик сто, це сімдесят, зірочка тридцять шість зубів сто п'ятдесят, сорок один зуб сто. Оце все в комплекті. Предложите ціну, продам, це пальці, мабуть, і циліндрів, циліндри. От запаковані, дивіться, тут нове, он, он там, що там пишуть, он циліндр, циліндр. Ось, дивіться. Циліндри по сто п'ятдесят, багажник, он, багажник, середня корзина Китай триста гривень, в наявності два. Переходимо до зірок. Натяжники сто п'ятдесят не крутяться, цей сто, сто п'ятдесят, по сто. По зіркам двадцять два зуби, двадцять п'ять зубів, двадцять вісім, двадцять п'ять зубів, двадцять два, тридцять сім зубів, двадцять вісім двойна, двадцять вісім така, така комбінована. Тут дев'ятнадцятий крок двадцять зубів, тут тридцять один зуб, двадцять п'ятий крок. Така двойна п'ятсот гривень. Цепи такого плану. Цепи, дивіться, тут е, товщина дванадцять міліметрів, розміри дев'ять і п'ять метра їх. тисяча сімсот гривень за ці. Товщина дванадцять міліметрів. За всі всі. Кому може багато, є товщі. Є товщі цеп. тринадцять міліметрів в розмірі. Ну тут було на тому планки приварені, я відрізав. вісімсот гривень за чотири тридцять. За цей кусок, за ці куски. Локація міста Чернігів, відправка, як завжди, почта повна оплата, нова пошта часткова предоплата за дорогу дві сторони. Дякую за увагу, до побачення.